Сьогодні я вам буду показувати, що мені подарував Миколай 6 грудня. Звісно, сьогодні 7 грудня, ну да пофіг. Отак все виглядає. Вот. І почнемо з першого. Перше це у нас отакі от наклеючки. Ну, наклейки це лише цвіточки по сравненню з тим, що сьогодні буде. Особливо це. Наступне це у нас отакі от кіндер-штучки. Їх тут 8. Я думаю, хто не пробував їх, тот от такий от поганий хлопчик. Да, сніговик не пробував, на жаль. Далі у нас іде отакий от слимак. Боб. Да. Думаю, його всі знають. Його багато хто пробував. Далі у нас є от такий от кіндер-домик, в якому є кіндер-сюрприз і всякі ще інші кіндери. Нас зустрічає команда M&M's. Один трикутний, другий прямокутний. Далі отакий великий пакет, в якому знаходиться одяг. Да, мені подарували дуже багато одягу. Одяг, в якому навіть я зараз від Миколая. Там ще якась шоколадка, марзипан. Спускаємося, у нас є от така от конфетна, такий пряник веселих свят від Грінча. Нас далі зустрічає Kinder Bueno 5 штук. Вот. Ну, я думаю, мало хто знає Bueno, але це дуже смачні от такі от штучки. Тільки я більше люблю білі, а не коричневі. Далі ми трохи туди зайдемо. І тут буде карта світу. Така карта світу. Інтересний факт. Мені карта світу буде потрібна, бо я дуже добре знаю географію. У мене географія виходить на 11 приблизно, і мені карта буде допомагати. Особливо з столицями. Далі у нас є отака от Мілка Макс з Орео. New Recipe, новий рецепт. Пакет, в якому знаходяться носки. Ну, конфетку ми поки що не будемо трогати. Заховались тут біля карти світу отакі от Харібо динозаври. Да-да. Пакет, в якому був якраз одяг Миколай разками. Далі тут є такий пакет з двома дубайськими шоколадами. Вот. Далі M&M's Дід Мороз, Kinder Country і подарунок для моїх батьків. Це такий якийсь вентилятор, я не... Все, ви скажете, а ми ж забули про саме важливе.
Піаніно. Це найкраще, що мені дарили. Це навіть 1000 робуксів з цим не зрівняється. Піаніно, синтезатор. От, даже написано синтезатор. Включати тут. І зараз буде пекло. Ви чули, як це можна оглохнути? Для цього скрутимо звук ось тут. Отак. Да, от тепер буде нормальніше. Далі у нас тут є всякі тони. От такі тони. От можете сфоткати. І зараз я вам буду їх включати. Нульовий тон. Перший тон. Другий тон. Тут звук. Далі третій тон. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Я вообще обожнюю п'ятий. Далі у нас ідуть музики. Темпо — це швидкість цих музик. Нульова музика. Перша музика. Друга сама моя любима. Це третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Це був повністю обзор на мої подарунки. Підписуйтесь, пока!